Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Діти, до нас завітало сонечко.
Привіт, друзі! Рада вас зустріти.
І малі, і дорослі радіють сонцю. Від сонечка ми отримуємо тепло, світло, життя і здоров'я. В сонячну погоду ми йдемо на прогулянку, а влітку засмагаємо. Таким чином загартовуємося. Отже, сьогодні ми поговоримо про наших друзів. А наші друзі – це сонечко, водичка та чисте повітря. Зараз відгадайте загадку. Мене б'ють, мене льють. Усім я потрібна, хто я така? Так, це вода. Діти, а для чого ми використовуємо воду? Без води не можуть жити ні рослини, ні тварини. Люди також не можуть жити без води. Вода допомагає нам бути чистими. Послухайте віршик. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками обтираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Діти, а коли ми вмиваємося, що ми використовуємо, крім води? Так, вірно, мило. Коли ми миємось з милом, ми змиваємо бруд з рук та обличчя. І вони стають чистими. А коли в нас чисті руки, то ми ніколи не захворіємо. Відгадайте цю загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, правильно, це повітря. Діти, а для чого нам потрібне повітря? Так, правильно, для того, щоб бути здоровими. Але потрібно дихати свіжим та чистим повітрям. А що ми для цього робимо з вами? Так, ми з вами ходимо на прогулянку, провітрюємо кімнату. Діти, а чи завжди сонце, повітря та вода приносять користь?
Чи знаєте ви правила користування сонцем? Зараз ми з вами дізнаємось. Засмагай вранці або перед заходом сонця. Приймай сонячні ванни через 2 години після прийому їжі. Перебувайте на сонці в головному уборі, інакше можете отримати сонячний удар. Не перегрівайте організм у спеку, можете отримати тепловий удар. Не загорайте вдень на пекучому сонці, можете спекти шкіру. А які ж правила користування повітрям? Повітряні ванни поєднуй з руховою активністю. Обирайте місця, захищені від сильного вітру. Регулярно провітрюйте кімнату. Робіть вологе прибирання вдома. А зараз давайте дізнаємось правила користування водою. Купатися в морі, в річці при температурі не нижче 20 градусів. Не перехолоджуйтесь у воді. Не ходіть у воду розігрітими або одразу після прийому їжі. Загартовування необхідні кожній людині для того, щоб збільшити стійкість організму до впливу високих та низьких температур повітря та запобіганню захворювань. Так, добре. Діти, а давайте ми зараз з вами згадаємо, про що ми з вами розмовляли. Так, про наших друзів, про сонечко, про воду та про повітря. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони бути небезпечними для нашого здоров'я? Так, звісно, якщо користуватися ними неправильно. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей.